Східний Крим намагається привабити туристів. Найменш відвідувану частину республіки взялися рекламувати. Чи не головна перевага, кажуть кримські посадовці, історична привабливість. Адже саме тут, ймовірно, виникло перше місто на півострові.
Пантікапей – пращур сучасної Керчі, заснований греками у сьомому столітті до нашої ери. Те, що тепер руїни, колись було столицею могутнього Боспорського царства, а відповідно одним із найвпливовіших міст у регіоні. Натомість Керч двадцять першого століття навіть не є туристичним центром Кримського півострова.
За радянських часів Керч для відпочивальників взагалі була закритою. Тепер місцеві чиновники заходилися створювати із колишнього міста військового промислу на понад п'ятдесяти кілометрах узбережжя Чорного і Азовського морів туристичну Мекку. Нині тут знаходиться один з найвідвідуваніших музеїв республіки. Щоправда, в Аджимушкайській каменоломні, місце героїчної боротьби керчан із фашистами, навідуються зазвичай проїздом із південного берегу. І це у той час, коли Керч готова селити у себе близько двохсот тисяч гостей щороку.
Сегодня здесь чистая экология, два моря, Керченский пролив и древность, и особая аура, где человек может почувствовать себя просто божеством.
Вот как мы подъезжали, ставим машину за очистными сооружениями и пешочком по степи идем к вулканам.
Грязеві вулкани – місцева візитна картка. Керчанин Володимир показує дорогу. Пішки по болоту до природного дива більше кілометра. Навколо ані душі, не кажучи вже про зручності для туристів. Місцеві розповідають, попри лікувальну цінність, грязі вони практично не використовують. Та й туристів, готових долати такий шлях заради цілющих вулканів, не надто багато.
За крепостью, ну, в принципе, сколько я ее так наблюдаю, вот в одном состоянии она так и держится. Как бы не замечала, чтобы кто-то здесь чем-то занимался. Последние десять лет точно.
Фортеця Енікале – наступний об'єкт, яким хочуть привабити туристів. Попри добрі наміри, зазвичай тут ні екскурсовода, ні тих, хто доглядає за турецькою оборонною спорудою вісімнадцятого століття. Туристів зазвичай сюди привозять групами, проте є й такі, які добираються самостійно, в основному українці і росіяни.
Мы приехали просто с туристической целью посмотреть исторические достопримечательности.
А летом куда ездите?
<laughs> Турция. Сервис в Крыму еще недостаточно развит.
Кримська влада із туристом не погоджується, мовляв, сервіс нормальний, а основна перевага Криму зовсім не літнє сонце і тепле море.
У нас кривая сегодня сезона выглядит вот так вот. Здесь, здесь лето, да, а здесь зима, здесь зима, там осень. Мы вообще отошли от практики рекламировать Крым летний, что мы приезжаем на море, да, песок. Нет. Крым сейчас в рекламе звучит только как э, санаторно-курортное лечение.
Не їхати у Туреччину, Хорватію чи Чорногорію, якщо б могли, переконували б і місцеві мешканці. Туристи для більшості з них – основне джерело заробітку.
У, если рассказывать, как мы здесь живем, я только за, за то, чтобы приезжали.
Тож місцеві мешканці розраховують, що навіть попри недоведені до ладу пам'ятки, чималою принадою для туристів стане вартість проживання у Керчі. Наразі це від п'ятдесяти гривень на добу. Літом середню ціну у вісімдесят гривень місцева влада обіцяє утримати.